Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. І сьогодні хочу поговорити про яйценоскість курей і про мою філософію <laughs> з цього приводу. От тут таке відеречко яєць. І в інтернеті би сказали: «Сделайте так, и ваши куры будут нестись, как с пулемета». <laughs> Але я так не кажу. Оце те, що знесли мої кури за тиждень. 40 курей. Приблизно 40, я не знаю, скільки їх там. Поставте на паузу і подумайте, скільки тут штук. А я зараз вам скажу. 40. <laughs> Тут 40 яєць за тиждень. Із приблизно 40 курок. Сьогодні, наприклад, я зібрав тільки 3 яйця з них. Вчора було 6. Позавчора 10. І ця цифра постійно міняється. Залежить від температури, наприклад. Зараз у нас значно похолодало. Вот. Це от яйце легорню або білих несушок інших там в мене є. Отакі от несуть Ломан Браун чи ще хтось там, не знаю. Red Bro. Хтось скаже, це мало. Але для мене, скажімо так, філософія оцього всього діла, що називається куроводство, вона саме в тому, щоб отримати домашнє натуральне яйце. І найперша ціль — це забезпечити цим яйцем самого себе. Тобто мені, наприклад, оцих 40 яєць вистачить з головою для нашої сім'ї.
20 штук я завтра продам за 100 гривень. І це приблизно покриє розход на пшеницю за цей тиждень. А 20 інших штук я залишу собі і буду їсти. Така <laughs> арифметика. Мені не треба більше, мені вистачає. Я навпаки задумаюсь над тим, щоб зробити менше курей. І при тому, тому що з цих 40 там є курки, яким уже 3 роки, 2 роки. І я не знаю, чи взагалі вони несуться, ті курки. Все їх залишаєш, думаєш, та нехай ще трошки, та нехай ще до <laughs> нового року. І так вони вже живуть із 2020 року, там, мабуть, деякі. От, я хочу цих всіх старих все-таки вже пустити на тушонку, на заміну їм молодих і, можливо, зменшити кількість із 60 курей до 30. І мені вистачить. Я не бізнесмен, я не ставлю таку ціль собі. Мені не треба, щоб вони неслися кожен день чи по 2 яйця в день. Мені достатньо, якщо курка буде нестися по одному яйцю через день, і все буде окей. Щоб вони покривали потреби моєї сім'ї і також покривали свої корма. А якщо там буде якийсь плюс у вигляді бонусу за продаж яєць, то це тільки в плюс. При тому, що вони не завжди так несуться. Літом можуть дати 40 курок 30 яєць в день, якщо це хороші курки. Але ж я кажу, ця цифра, вона все відносна. Вона пригає. Сьогодні може бути 3 яйця, завтра 17, післязавтра 0, а потім знову 20. <laughs> Я, звісно, утрирую, але Через день вони несуться в основному. Хтось може написати: та в мене кожен день несуться. Ну, зрозуміло, якщо ви даєте комбікорм, премікси, там всі ці примочки, то вони у вас несуться кожен день. Але в них ресурс скоріше закінчиться, через рік ви їх викинете, чи через скільки там, а мої будуть по 3 роки нестися. Кому що треба. І якщо годувати, наприклад, комбікормом, то нащо мені здались ті яйця? Я можу таке саме в магазині купити. А я саме хочу годувати там пшеничкою, кукурузкою, соняшником, може макухою, травичкою, там всякі жучки, черв'ячки, розумієте? Щоб це було максимально корисно для мого здоров'я. А інакше, на що воно мені здалося, якщо можна купити таке саме <laughs> в магазині чи на базарі. Тому тут в кожного своя філософія. Пишіть в коментарях, скільки несуть ваші кури, яка у вас філософія. Всім мирного неба, всім добра і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.